Друзі, я сьогодні ой, дуже вражений, дуже вражений. Я в селі героя Влада Побережного. Я приїхав ось за цими сітками маскувальними в музей Галини Тимофіївни Собко. О, потрібно терміново вислати на передову в дуже, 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 дуже потрібний бойовий героїчний підрозділ двадцять сіток. дев'ятнадцять є, а одного, однієї сітки не було. Я сюди приїхав за однією сіткою, а виявляється, їх туди. Ну, з ким ще поділимося. Але головне, що Бог так дав, що героїчне село, герой Влад. Ну, про нього ще Україна скаже, але це я знаю зараз, що він герой. Е, ось двадцята остання сітка, як остання крапочка в цьому, в цій відправці. Ось вона, ось вона. Гальжбіївка, п'ять на чотири. І я тут вражений. Це музей. Сільський музей. Ось дивіться, це сільський музей. Це не якийсь там знаменитий сільський музей. От. Мене найбільше вразила, друзі, ось ця картина. Ось ця, бачите, така непоказна. Але яка глибоченна в ній філософія. Бачите? Яка глибоченна. Кожне живе на цій живій землі захищає свого. Ось воно. І це дуже сильний сюжет. Вони, бачите, якось так поряд. І до безтями вражений ось цією штукою. Молодь не знає, що таке, а я знаю. Патефон. Дядько мій Вишневий Степан. Царство йому небесне, привіз з фронту був патефон. Я був маленький, слухав. І, знаєте, коли в дорослому житті не зберіг, і дуже я шкодував за цим, що я не зберіг патефон. І ось тут у Гальжбіївці за дуже багато-багато десятиліть я вперше побачив патефон. Ну, приблизно такий, як був у мого дядька Степана. От, і ви знаєте, він працює. Галина Тимофіївна, включіть, будь ласка. <laughs> Я був дуже вражений.
Я думав, що це так, бутафорія. А це діючий, діючий патефон. Дивіться, як він заводиться. І слухайте. Друзі, на очі виступають сльози. Дякую, Галина Тимофіївна. Дякую вам. Ви сьогодні мені зробили, ну, такий сюрприз, що ви собі уявити не можете.
Екскурс в історію.
Да, це дитинство моїм запахло тут. От, бачите, хто би міг сказати.
Я ще хочу уточнити, що ця виставка, ви трошки запізнилися. <clears throat> У нас сьогодні була презентація цієї виставки. Презентувала свої роботи Людмила Пухова, директор Гальжбіївського сільського будинку культури.
Я вражений, дуже вражений.
І, і дівчата, які працювали, які в'язали ось ці сітки, сьогодні до нас, в нас вона ювілейна, сто дев'яносто сітками в'язалася. І ці дівчата сьогодні сто дев'яносто ювілейна сітка, яку ми зв'язали за цей рік, рік війни.
Ще, ще раз повторіть цифру.
І сьогодні разом із тим, що ми готували захист для наших воїнів, ми сьогодні насолоджувалися ось такою красою Людмили Петрівни, яка свою, своє натхнення вилила ось в ці картини, які, ну, звичайно, що вражають не тільки вас, а вразили наших всіх дівчат.
Да.
І ми дуже задоволені тим, що у нас ось така в музеї, ось така гарна виставка відкрилася до Дня закоханих, можна так казати, до Дня закоханих, бо тут іменно жінка, жінка-натхненниця.
Ау. Друзі, я вам хочу сказати, я взагалі, якщо ви поставите, ну, села колишнього Ямпільського району, так, ну, на якісь виставити їх на якийсь конкурс творчий, То це село. Я, безперечно, би, якби був в журі, віддав йому перше місце. Ну, друзі, тут так багато творчих людей. Так багато творчих людей, що, які так люблять Україну, які так люблять свій край, свою вітчизну. Я впевнений, що вся Україна ще буде знати про це село, про його героїв, неймовірних героїв. Колись я, як дасть Бог, розкажу більше, зараз не можу. Дякую, дякую. Оце їх музей такий. Ну, спочатку, чесно кажучи, я був в незахопленні, думав, ну, війна, стільки крові, я ж знаю, я ж знаю це все, ці всі болі. Ой, а потім, знаєте, якось трошки від, відтаяв. Відтаяв, і особливо цей патефон мене вразив. Особливо ось ця, ще раз кажу, ось ця філософія життя глибоченна. Ось так, бачите? Глибоченна філософія. Зараз бачите, як, як земля, жива ж земля здригається від цього, що робиться на ній. І от так вона хоче захистити, захистити людство такими, такими сюжетами. Подивіться, люди. Ви ж, ви ж такі беззахисні. Ой. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!